Вашингтон Пост розказала трошки правди про те, що відбувається. А я доповню, тому що я про це вже вам говорив і скажу більше. Більше, тому що я більше про це знаю, не тому що я більш досвідчений чи більш поінформований, ніж Вашингтон Пост. Просто <laughs> більш уважний, будемо говорити так. Так от, <clears throat> вони говорять про те, що Путін збожеволів від неправильної оцінки ситуацій. І це для нього як нераціональний рух вперед, а як своєрідна помста за поразку в холодній війні. Тобто він вбачає якийсь шанс в тому, що відбувається на фронті, йому здається, що він рухається достатньо для того, щоб помститися за те, що відбувається сьогодні, ну, що відбулося колись під час холодної війни, і це може бути для нього успіхом. З вами я, Олександр Bryhynets, мій канал @Bryhynets_Analytics. Підписуйтесь, поширюйте, коментуйте, лайкайте, це дуже важливо для каналу, а для мене так само. А для мене ще важливо, щоб ви ставали спонсорами каналу. Так от, розумієте, вони абсолютно праві. В чому? В тому, що вони вважають, що оцей емоційний сплеск, який відбувається у Путіна через дезінформацію, яку йому доносять, він з одного боку допомагає Путіну повірити в те, що він робить те, що треба, і таким чином передавати оцей сплеск емоційний на такого ж емоційного і недалекоглядного, і неглибоко зануреного Трампа. Тобто певні інформаційні умови навколо Путіна створюють для нього імпульс. Він як імпульсивна людина, як і Зеленський, до речі, як і Трамп, до речі, реагує на це, і ця енергія щира. Ну, тобто, це не лукавство і не обман, він вірить в це. Тобто, навколо нього створюють певне інформаційне поле, він вірить в те, що це буде круто, і ця віра передається тим, хто так само вміє ловити чисту, ну, як би сказати, об'єктивну емоцію, об'єктивну енергію. Тобто, грубо кажучи, Путін не обдурює Трампа, а Путіна приводять в такий стан, що він щиро переконаний, і ця щирість переконує Трампа, який цинік, який думає, що він вміє розрізняти правдиву інформацію від неправдивої, а він не може відрізняти правдиву від неправдивої. Він може відрізняти щиру від нещирої. Розумієте різницю? Тобто, коли людина щиро помиляється і з цією щирою помилковістю йде до Трампа, Трамп їй вірить. А коли людина прагматично все розрахувала і каже йому спокійно, ми зробимо те-то, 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 і вона ще сумнівається, при тому він їй не вірить. І от Путін отримує такий допінг від тої ситуації, яка є навколо нього, тобто його дурять, йому створюють неправдиву інформацію, і він щиро вірить в те, що він може це реалізувати. От що стосується Зеленського, у нього та сама історія. Тобто оця брехлива, неправдива інформація навколо нього призводить до того, що він вірить в більше, ніж є насправді. Тобто йому створюють ілюзію, йому не дають чесну інформацію, він робить відповідно неправильні висновки. Мало того, що він би зробив неправильні висновки із правильної інформації, так він робить їх ще з неправильної інформації. Що відбувається насправді? Почнемо з того, про що ніхто не говорить, але я вам скажу, і воно дуже вписується в цю історію. Колись прагматичний Сі і прагматичний, як здавалося, Путін придумали помститися за поразку в холодній війни ні соціалістичного табору. Це було, знов, нагадаю вам, 15 грудня 2021 року на їхньому телефонному, але саміті, зауважте, два чувака поговорили по телефону, а це називається самітом. На цьому саміті їм вдалося домовитися про контратаку проти Заходу. Ну, слабкий Захід, там Байден та всі справи, вони вирішили налякати всіх своїми можливостями, але вони не думали воювати. Вони не думали воювати, ще раз кажу, у них цього не було в планах. Вони хотіли налякати. У нас є атомна зброя, то сьо, ми вимагаємо, давайте. Тобто, оце словами все зробити, якимись там ще жестами. Тому що, ну, ці і війна, такі речі не дуже пов'язані. І Путін теж був свідомий того, що йому немає достатньо сили для того, щоб взяти Україну. І тут раптом сталася така подія. Сталося повстання в Казахстані. Ось там 5 січня підняли ціну на пальне, народ встав. За цим стояли деякі політики, вони підняли людей. Токаєв звернувся до ОДКБ, ОДКБ ввело війська, в основному російські. Російські війська парадом прийшли по Казахстану і через кілька днів вивели війська після перемоги. І оце помутило розум Путіна. Він, знаючи, що Він, побачивши, вірніше, як його армія легко розправляється з народом, який не противиться, поспілкувався швидше за все з усіма цими значить, каналами Медведчука і всього іншого. Йому розказали, і він повірив в те, що йому розказували, бо на це ж йшли великі російські гроші, що українці підтримують росіян, що вони будуть зустрічати їх з квітами і так далі, і так далі. І оця відчуття перемоги, великого успіху в Казахстані, воно штовхнуло Путіна на оцей рух. І він, вагаючись, думаючи над тим, над цим, він прийняв рішення до атаки, і швидше за все, я допускаю, що це рішення знало не так вже багато людей, тому що він вирішив прийти парадом. А всі бачили, що військ для реальної війни в Україні немає, що він не може повноцінно провести війну, але він розраховував на емоційний удар, він розраховував на те, що цей емоційний удар не буде сприйнятий суспільством. Він розраховував, не буде опору, тому не треба великої кількості армії. Він розраховував на те, що влада в Києві буде паралізована і буде йому підігрувати прямо чи не прямо. Я не знаю, чи були домовленості, що Зеленський йому там віддасть те-то, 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 я цього не знаю. Але те, що його команда Зеленського могла бути в цьому якимось чином задіяна, це очевидно. Чи це було через команду Зеленського, чи це було якимись іншими важелями, чи Зеленський взагалі не керував тоді Україною, зараз не керує і ніколи нею керувати не буде, а це роблять якісь інші люди. Я цього не знаю. Я говорю тільки про те, що є. Про причини я не можу сказати. Так от сталося те, що сталося. Всюди нам вдалося утримати ситуацію, так чи інакше. Єдине місце, де нам не вдалося її утримати, це там, де були відведені війська, Чонгар, дирка на кордоні, розмінування і так далі, і так далі. І оцей прорив, який був зроблений Росією, призвів до всіх глобальних катастроф. Тобто атака через північ, через Сумщину, через Чернігівщину, через Харківщину, через Донбас, через Луганщину ні до чого не призвела. Ні до чого не призвела, ніде не було ніякого прориву. Єдиний прорив був там, де відвели війська, де був Чонгар. Прорвавшись через Чонгар, вони пішли в обхід, завоювали все, що ви знаєте, що завоювали, але ключове, про що ми мало говоримо, це призвело до оточення Маріуполя. І от, якщо підбивати підсумки 22-го року, то 22-й рік мав тільки одну успішну операцію по великому рахунку для Росії – це битва за Маріуполь.
Ця битва за Маріуполь закінчилася тим, що героїзм наших хлопців, все інше, але місто довелося здавати, оточення, саме через оточення, через захід з іншого боку, бо не через море, не через лінію фронту, не через море, а саме через Чонгар зайшли війська і оточили Маріуполь. Оця битва за Маріуполь – це і є єдина успішна операція, яку провела Росія в 22-му році, і яка ключова причина цієї операції – це зрада на Чонгарі, зрада СБУ, зрада Банкової, зрада всього, кого тільки можна, але не поразка Збройних сил України, бо Збройних сил України на Чонгарі не було. На півдні взагалі не було Збройних сил України. Тобто 22-й рік – це одна перемога Росії відома, яка сьогодні це найбільша їхня перемога у всій війні, яка сталася через зраду і через, або через помилки, або через що завгодно, але от вона. Тобто це одна битва, яку вони виграли за рік, по суті. 23-й рік – це битва за Бахмут. Бахмут залили кров'ю зеків. Вагнер, зеки – це цілий рік битва за Бахмут. Бахмут, між іншим, знаходиться як і Маріуполь. Маріуполь знаходився там в 30-40 кілометрах від лінії розмежування, яка була до того, ну, тобто після Мінських домовленостей. Бахмут знаходиться на тій самій відстані, на 30 кілометрах від лінії фронту, яка була тоді. І оцей Бахмут вони взяли, і це була головна битва, яка відбулася через певні причини, не будемо про них говорити іншим разом, але ключове, вони просто залили кров'ю цей Бахмут, кров'ю зеків, такої кількості вбитих зеків і взагалі росіян, які були, як в Бахмуті, мабуть, мало де можна було побачити. І це головна битва, можна сказати, Росія в 23-му році виграла світову війну за Бахмут. В 24-му році була інша геніальна битва. Це битва за Авдіївку. Вони виграли битву за Авдіївку, яка знаходилась в 10 кілометрах від лінії фронту, тієї самої лінії фронту, яку захищав, споруди захисні були построєні при Порошенку. Це і Маріуполя стосується, це стосується і Бахмута, і Авдіївки, безумовно. І оця операція через труби, яка знов повторюється і знов, я не знаю, хто там у нас сидить і взагалі головою якою думає, але вони знов через труби заходять і знов наші не бачать. Ну, це, очевидно, не проблема військових, а це, очевидно, проблема якихось керівників, які не знаю, чим займаються. Так от, ключова проблема, яка тут виникла.
Ця битва за Авдіївку була виграна в момент дезорганізації повної, яка була в Збройних силах України, через відставку Залужного і приход до влади Сирського. В момент, коли Залужний пішов, а Сирський з великою, ну тобто це ж не просто один Залужний пішов, а пішов Залужний, безліч людей разом з ним пішло. І якісь були вже на грані звільнення, якісь вже були. А замість цього прийшов Сирський, і теж багато різних людей. І в цей момент певної внутрішньої дезорганізації вони виграли битву за Авдіївку. Оце друга велика битва, скажімо, світова війна Путіна <clears throat> за Авдіївку була виграна великою другою армією світа проти 15-ї чи 17-ї армії світу, якої є військо українське, і вони її виграли. Оце такий величезний успіх у росіян, смішно сказати. І 25-й рік. 25-й рік став битвою за Покровськ. Ну, тут уже нічого не скажеш. Покровськ знаходиться трошки далі від лінії фронта. Покровськ від тієї лінії фронту, яка була при Порошенку, він знаходиться кілометрів, мабуть, 50-60 далі. Захисні споруди будував не Порошенко, а Пронін, проти якого відкрите кримінальне провадження, і багато інших. Тобто вони не побудували достатню кількість споруд. Це по-перше. По-друге, було допущено багато різних помилок. Ну і крім того, ключове, що зараз відбувається, українське суспільство знаходиться в стані повної деморалізації через Вагнергейт, через оці гейти, які відбуваються кожен день. І, звичайно, вони негативно впливають на настрій суспільства, а ще більше від усвідомлення не тільки через те, що нас зрадила влада, а через те, що ми побачили, що у нас могли бути хороші укріплення, і у нас були гроші на них, а їх немає. У нас могли бути гарні бронежилети, і у нас були гроші на них, але їх немає. У нас могла бути енергетика, світло, тепло, а їх немає, тому що гроші вкрадені. У нас могли бути дрони, снаряди, ракети, але їх немає, бо їх вкрала влада. І оце розуміння того, що наша влада нас обікрала, і це не тому, що хтось про це сказав. Ми це знали раніше, всі знали. <laughs> Я не побачив ні у кого своїх читачів, що ви мені сказали, ми ніколи б таке про владу не подумали. Напишіть мені, будь ласка, хто з вас був здивований?
Масштабами? Ну, можливо. Тим, що це робив найближчий друг Зеленського? Ну, можливо. Але, ну, всі очікували, що це робив Єрмак. Ну, хто не очікував? Я, припустимо, був впевнений, що цим керує Єрмак. І в мене нема доказів, це моя особиста точка зору, але я так думав. А виявляється, <clears throat> сплив цей Міндіч. Ну, друг. Ну, добре. Ми ж не знаємо, хто вище стояв. І друге, ну, ті слова, які сьогодні цитують багато газет, що Зеленський вимагав від Сполучених Штатів, щоб вони зупинили значить, підозру Єрмаку, бо це все зламає і так далі. Це говорить, що, ну, мабуть, я не помилявся, але, ну, добре, це ж не Єрмак-гейт, а Міндіч-гейт. Але в цей момент, коли Україна в повній кризі, в цей момент, коли значить, Трамп <clears throat> говорить речі, які на голову не налазять, і в цей момент ідуть величезні потужні бої з силами, які переважають українські сили за Покровськ, і у них нічого не виходить. Хоча, звичайно, велика частина Покровська захоплена і так далі. Але я до чого кажу? До того, що оце і є всі видатні битви, які є протягом всієї війни у Путіна. І йому здається, що це, ну, якби великі потужні битви. Насправді, одне місто за рік такою ціною це не є якимось успіхом, це не є реванш, це є ганьба для російської армії. Але Путіна це все одно надихає. Чому? Тому що навколо Путіна знаходяться люди, які йому розказують, наскільки це велика справа, що вони ще завоювали 1, 2, 5 квадратних кілометрів. І оце ключова проблема. От з цією вірою в те, що оце завойоване одне місце чи село є знаковою ситуацією, він і роздає свою енергію Трампу. А Трамп в це вірить. Він вважає, що стається щось видатне. Не, пам'ятаєте, в Курську нас оточили. Ми повинні всі там мільйони людей вже були в оточенні. В Покровську так само. В якийсь момент у нього, значить, відбувається прозріння, він раптом починає говорити про те, що Путін взагалі нічого не завоював. І це пам'ятають його виборці. І сьогодні нова соціологія, 85% виборців Трампа вважають, що треба допомагати Україні. Тому, що би там собі не думав Путін, і які би плани не будував Трамп, він не зможе піти на поводу чи повестися на все, що говорить Путін. Не може в демократичній країні її лідер робити дії, які суперечать поглядам 85% його виборців. Його виборців. Я не про демократів кажу, я кажу про його виборців. Йому треба спочатку переконати цих виборців в іншому і тоді це робити. А Трамп останні кілька місяців тільки те й робив, що переконував всіх, що треба карати Путіна, вводити санкції, і він ввів такі санкції. І це є доказом того, що він таки правий, і він говорив про те, що Путін його підвів, обманув і так далі, і так далі. Тобто, моє глибоке переконання, що ця хвороба, яка є у Путіна, коли він в омані від якихось незначних успіхів, а це незначні успіхи. Те, що було в Казахстані, це незначний успіх. І всі інші події, вони є суб'єктивними, а не об'єктивними. Але це йому надає натхнення. І це натхнення дивує багатьох в світі, тому що вони бачать, що нічого там немає. Це як деякі заяви Зеленського. Ми їх слухаємо і думаємо, альо, ти з якого космоса прилетів? Так само і тут. Його оце підштовхує. Він впевнений, що він може щось зробити. А тепер уявіть собі, що відбувається в суспільстві навколо Зеленського, навколо Трампа і навколо Путіна. Це ключове. Вони можуть бути, оці люди, які живуть в штучному інформаційному просторі, вони можуть щиро вірити в свою дурість. Але люди навколо них, їх команди, вони більш тверезі. Тому що кожен думає, окей, а що я буду робити після того, як цей Трамп, Путін, Зеленський піде або в світ іной, або на пенсію, або в еміграцію. Вони мислять більш прагматично. І тому, що більше залазить в помилки вождь, то сильнішими можуть бути опоненти всередині країни, поки їх не зламають. Можливо, в Росії їх зламали, але я в це не вірю. Тому що гаманці Путіна можуть жити окремо від Путіна. Так само, як гаманці Зеленського жити окремо від Зеленського. Ми це побачили по Міндічу. Тому є <clears throat> плани, є розуміння. І американське видання, то в даному випадку Вашингтон Пост, воно говорить про те, що це манія, що це необ'єктивно. І я дуже думаю, дуже вірю в те, що частина американців це прочитають, і наші прочитають, і ми зрозуміємо, що ми не можемо йти, ну не ми, наші оці перемовники не можуть піти проти течії. Ну це неможливо. Вони не можуть підписати угоду, яку не підтримує світ. Це не буває так. Єдине, що може статися, Те, що деякі люди, які щиро хочуть нашої поразки, але які живуть у нас в країні, навколо Зеленського, вони подбають про те, щоб наші Збройні сили були якомога слабшими, а що вони і робили, і саме найбільш слабшими в якомусь певному місці, що призведе до певної військової катастрофи. І якщо би така, не дай Бог, військова катастрофа сталася, це було б дуже проблематично справді. Але поки такої військової катастрофи немає, і ймовірність її не дуже висока, але ймовірність російської катастрофи теж існує. Тому в даному випадку хто кого? За нами Європа як мінімум, а за Росію немає нікого. Тому що Китай не за Росією. Китай поруч біля Росії і дуже спостерігає. А Європа за нами. І цей випадок, коли вони проти Трампа подали новий проект, абсолютно інший. Це безглуздо, не буде підписано нічого. Але вони це зробили. Вони це зробили, сказавши Трампу «ні». Ми це не підтримуємо. Це дуже важливо. Тому що це не конфлікт Заходу із Заходу. Це спроба Заходу зберегти свою цінність, зберегти свої погляди. І я дуже вірю в те, що це зрештою станеться, і зрештою це допоможе нам перемогти. Я вам показав, яка манічка у Путіна, що насправді успіхів в війні у Путіна немає, і ті поразки, які у нас сталися, вони сталися як з об'єктивних причин, частково, так і через зраду і крадіжки нашої влади. Якби у нас було більше зброї, у нас була б більша армія. Тому що кожен би на фронті казав, у нас всього валом, ідіть до нас. А так люди кажуть, у нас проблеми. І достатньо того, що я воюю. Я не хочу, щоб мої друзі, родичі, знайомі воювали. І є така проблема. Вибачайте, що так довго. Підписуйтесь на мій канал, поширюйте мій канал і, ключове, ставайте спонсорами мого каналу.